Ще у березні своєю постановою уряд розширив напрями та збільшив обсяги фінансової підтримки для аграріїв, які зареєстровані у Державному аграрному реєстрі. Фермерські господарства та інші виробники сільськогосподарської продукції, які хочуть отримати дотацію, вже з першого травня матимуть змогу подавати заявки для оформлення.
Для фермерів, які обробляють земельні ділянки, планується здійснити дотаційну субсидію у розмірі чотирьох тисяч гривень на один гектар, що вони обробляють. Кількість оброблених земельних ділянок повинна не перевищити ніж сто двадцять гектарів, тоді фермер може скористатися цією дотаційною субсидією. Для власників великої рогатої худоби, які тримають від трьох до ста голів великої рогатої худоби, також буде виділена дотація у розмірі сім тисяч гривень на одну велику рогату худобу.
Уперше цьогоріч буде здійснюватися дотація на утримання маточного поголів'я кіз та овець. Дотація передбачена для утримувачів від п'яти до п'ятисот голів тварин у розмірі двох тисяч гривень на одну голову. У такий спосіб держава планує стимулювати сільськогосподарських виробників до збільшення поголів'я рогатої худоби.
Щоб отримати дотацію, потрібно перш за все зареєструватися в Державному аграрному реєстрі. На сайті міської ради є відповідне оголошення. Ми також його розповсюдили через Facebook і інтернет. Якщо потрібна допомога у реєстрації або консультації по Державному аграрному реєстрі, то можна звертатися до інформаційного пункту підприємця або до відділу розвитку бізнесу, туризму та торгівлі за номером п'ять сорок сім п'ятдесят три.
Також отримати консультацію стосовно оформлення фінансової допомоги можна за номерами нуль шістдесят три п'ятсот сорок два тридцять три сорок один та нуль дев'яносто сім нуль дванадцять шістдесят вісім тридцять шість. Програма дотацій діяла в Україні у дві тисячі двадцять другому році. Тоді нею скористалося чимало домоволодінь, в тому числі допомогу отримали і жителі Миргородської громади.